Що очікує в новому році у вашій податковій сфері?
Очікуємо новий податок, який буде адмініструватися за результатами 2022 року. Це мінімальне податкове зобов'язання по платі за землю. Це податок, який буде стосуватися всіх платників, які є землекористувачами і значно поповнить місцевий бюджет. Будуть сплачувати і юридичні особи, і фізичні особи в розмірі 4% від грошової оцінки земельної ділянки. Що стосується юридичних осіб, які є орендарями або власниками земельних ділянок, вони зобов'язані до 20 лютого подати розрахунок і розрахувати даний податковий платіж. Сплата буде здійснюватися, відсотково розбиватися на весь наступний рік, це якщо платники четвертої групи єдиного податку, хто платники податок на прибуток, ці зобов'язання будуть сплачувати в березні. Фізичні особи, які не сплачували протягом минулих періодів земельний податок, тобто вони були в тіні, офіційно не оформляли оренду, вони за результатами 2022 року будуть зобов'язані сплатити цей податок до бюджету за рахунок того, що отримують платіжні повідомлення рішення від податкової. Тобто сплачувати за кожен гектар землі будуть всі. В тіні у нас земельних податків, які не будуть оподатковані, не буде. За рахунок того, що буде проведена інвентаризація земельних ділянок спільно з органами місцевого самоврядування і нарахування буде проведене на протязі року.